Доброго ранку. <clears throat> Біжу на секонд, дощик покрапає, але дуже тепло, я вам кажу, так теплесенько. Ну, не знаю, може через те, що дощик крапає. Ну, надіюся, погода виправиться, <clears throat> буде сух-, сухіше. Щось не дуже хочеться їхати в дощ. Всім гарного дня, вдалого дня і мирного неба. Біжу. Зробила собі каву, ну, цикорій, і булочку помастила знову сиром, так, щоб вона трошки мене більше тримала. Тут є теж булочки, боксик поставила, перемастила маслом і дала сир твердий. Ванесі зробила чай. І м, чай в термос, і печення крекер дала сухе. Може, ще потім куплю Марію. Ну, скільки там треба, ой, в дорозі там сильно будемо їсти. Там потім десь сходимо та й перекусимо, та й все. Думаю, того достатньо. Банани ще візьму, та й все. Все. Ванеса, в мене кров почала текти. Добрий день. А дайте, будь ласка, лейкопластир.
Буду мати на десять штучок, буду мати на двадцять. Вам наскільки давати?
На десять. На десять, бо тому що вдома забула, а так зараз нагально, як то кажуть, треба. Чиста коломийка. Водій неправильно зрозумів. Одним словом, він не той маршрут задав, і треба чекати десь годину часу, щоб водій приїхав назад і взяв нас туди, куди ми маємо їхати. От то дебіл. Вибачте за слово. Ми маємо кімнату квест, та якби попасти, та якби та. Ну, в нас же починається з самого ранку цей квест. Тобто називається завдання «Знайди автобус і сядь в нього». Тому зараз ми з діточками направляємося шукати автобус. То тут?
Я щось думаю, що ні.
Мені здається, що вона казала, що десь о, Аш, то Ашан і десь підвальне приміщення.
То є підвальний сюди.
Клуб. Ух, доїхали, припхалися, як то кажуть, маршрутка така так гуділа, що нас аж фури переганяли. Настільки ми так швидко їздили. Але то з дітьми, знаєте, то нехай буде вже так, як є. Але то пенсіонер, ми ледве е, цей зупинилися.
Добре, дякую.
То десь вниз, то за тим, за рогом. О, о, квест кімнати, бачите, як гарно пише.
Опана. А в тому переможе кімнату
О, такому будинку. Такі балкончики гарні. Тут квест кімнати. Ми зараз з дівчатами йдемо трошки на каву, а там аж дві години діти мають товктися. Ну, кажуть, що будуть задоволені, що це все нормально. Тому будемо дивитися.
Це, але слухай, приїхала я з Німеччини, ну то дурдом, я ще такого чуда не бачила. Такі, слухай, Deutsch, Deutsch.
Не хочу
Ого.
Взагалі зовсім, я була, я була шокована, що на вокзалі ті апарати, де е, купляти квитки, там немає англійської мови.
Ух. А вот так.
Там немає англійської мови, розумієш?
Оксана Пацула зараз в Німеччині.
Оксана Пацула, так? Ага, ага.
І в мене таке враження, що то, що Вишневський тоді нам говорив безплатно, то зараз говорить нам таке точно.
Точно, так, так, так. Ага.
Хоч дві.
Капець.
Ви це потім десь поскидаєте?
Нам треба стенди в школі оновити.
Офігеть.
Ходили старші, але вона що ходила? Тому що їй треба було на роботу. Тобто вона була, вона бачила ціль, вона була мотивована чим, бо вона е, на кращу роботу йшла, і вона тоді. Якщо це просто, ну, для тебе, бо я...
Хінкалі.
Двері!
Файно було?
Це Гаррі Поттер і Титан.
У вас була карточка.
Цікаво?
То я думала, задихнемося, думала.
А якщо
Так.
А якщо А там якось було нудно.
Що, що?
Ну, трошки так, ну, там думала, що буде задихатися, воду.
Так?
Я нічого не буду робити.
Зараз трошечки подивимося Львів, а потім автобус і додому.
Так, коротше, е, в тій кімнаті була шістдесят... Е...
О, ми тут во були в піцерії в тому. Так. Тут така загвоздка. Тут ми будемо з Ванесою обирати меню, то, що вона хоче.
Ну йому треба чек.
Все, ви вже, хлопці?
Матеуш, іди сюди, візьми чек. Ні, то мій, то мій. А, може ми твій
А, меню. Все?
Ти бургер хочеш? Макчикен. Макчикен.
McChicken бекон, McChicken карі. О, шістсот п'ять сім сім зараз.
Це Марія, я чекаю. А зараз мене п'ять.
Це все оперативно. Так цікаво тут взагалі.
А це не смачно. Всі кажуть, що це дуже. Дуже багато, бачу, два.
шість два сім. А, тебе шість два сім, та, Ванеса?
А, то да.
Люди як муравлі там працюють. А де то, де то ми при, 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 при?
А, а ти казала два.
А, он там. О, дивися, там он сідай.
Тримай, заховай до кишені.
А от тут дівчатка є. Чи то вони...
Мене?
Кишеньки зразу по цей поставте собі.
М.
Давай я попробуємо. Що ти замовила?
Оу, холодне. Ні, так квест-кімнати вони завжди є інші, знаєш, ну, тобто ти вже завжди вибираєш. Ми вже вдома, фу, слава Богу, в Самбір. Трохи втомилися, але задоволені, що ми е, поїхали.
Я не втомилась.
Ти, я, ти не втомилась?
Я вообще хороша персонажу.
Я втомилась. Втомилася, але, але, як то кажу, позитив.
Я не втомилась, і я хочу піти, щоб наче погуляти.
От. Було класненько. Діти всі задоволені. Не лишилося ні одної, жодної дитини, щоб не було задоволена. Було класно.
Ні, де?
Квест-кімнати то от дійсно для дітей. Вони не сидять, не чекають, не, не нудяться. Ага, класно. Тому У Львові побували.
Я думала, що квест на типа, не на уровні проходити такі, во, а вони, знаєш, е, як то, е, приходити, е, як знаєш, там е, з кожним квадратом, і нам треба пройти його, знаєш, так вон.
Ну так.
А, а, а квест там трошки легко, треба е, логіку свою включати.
Так, звичайно, логіка повинна бути. Приїхали, прибули додому, так. Парасоля нікому не потрібна була. Але Ванесочка брала парасолю ще зранку, коли перший урок мала, бо українська мова, і контрольна там треба було комусь там дописати. Ванеса сказала, що вона дописала, що їй не треба. Ну, одним словом, моркву ми всю з'їли. Там я взяла моркву, то моркву ми всю з'їли. Банани так ми і не з'їли. І не, і не з'їли навіть і булочки. Так взяла булочки, помастила маслом і сир е, поставила, і не з'їли ми. Я зараз сімочки. Купляю чищі, чищені сімочки, сирі підсмажую, трошки солі даю. Я передягнулася, зараз помию личко і відпочивати.